Палац культури «Олександрійський театр» проведе День відкритих дверей. Захід запланований на 17 вересня. В його рамках олександрійців та гостей міста ознайомлять з історією, традиціями закладу культури, а також колективами, які у ньому працюють.
Для тих, хто відвідає наш театр в суботу, 17 вересня, ми пропонуємо концертні програми від колективів, а в нас 6 колективів, які носять почесні звання народного та зразкового. Ми покажемо кімнати, в яких проводиться гурткова робота. Ми розіграємо найрізноманітніші конкурси, вікторини, розіграші, таке інше. Я думаю, люди прийдуть, побачать своїми очима все і відчують настрій і дух Олександрійського театру.
Цієї осені в рамках Всеукраїнського фестивалю театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти» у театр завітає Київський академічний драматичний театр «На Подолі» з виставою «100 тисяч». Початок дійства о 18 годині 22 вересня.
Це культова вистава Івана Карпенка-Карого. І в головних ролях будуть народний артист України Богдан Бенюк і наш славний земляк Сергій Сипливий, який виріс, навчався в Олександрії, відвідував наш театр. Його батько професійно грав у цьому театрі, тому думаю, що це буде значна подія для олександрійців. Тим більше, що Сергію Сипливому виповнюється 60 років, це присвячено його ювілею. Ну і все це пройде, як я вже сказав, в рамках вересневих самоцвітів.
Приїзд столичних театральних колективів стане новою традицією Олександрійського театру, зазначає його директор. Зараз тривають перемовини з колективами та акторами.
Йде розмова зараз з Ольгою Сумською, з її новою виставою, щоб вона завітала до нас. Я думаю, що і театр на Подолі – це не одна вистава, це ціла низка вистав. «Приворотне зілля», де в головній ролі Сергій Сипливий, ми маємо на меті трішечки пізніше показати і запросити киян до Олександрії. Ну і ще йде розмова і з паном Бенюком ми обговоримо про гастролі в Олександрії театру імені Франка та театру імені Лесі Українки, де теж грають наші земляки.
За анонсом майбутніх заходів у Палаці культури «Олександрійський театр» слідкуйте на сторінці закладу у Фейсбук та афішах.